Доброго дня, шановні председатель та члени журі. До вашої уваги представляю роботу учениці одинадцятого класу Болградського ліцею номер два Мунтянової Валерії на тему «Аналіз стану здоров`я учнів». Метою моєї роботи є провести аналіз стану здоров`я учнів Болградського ліцею номер два та розробити поради щодо покращення здоров`я школярів. Моє завдання – це вивчити літературу за даною темою, визначити фактори, що впливають на здоров`я школярів, провести аналіз розподілу по групам здоров`я учнів школи за останні п'ять років, проаналізувати стан здоров`я учнів, провести практичну роботу по виявленню порушень кістково-м'язової системи, розробити рекомендації щодо профілактики розвитку шкільних захворювань. Національна доктрина розвитку освіти пріоритетними завданнями системи освіти визнає у процесі навчання не тільки формувати уміння та навички, не тільки навчати і розвивати творчий потенціал, а й максимально зберегти здоров`я учнів. Фактори, що впливають на здоров`я школярів, це дискомфорт, постійні втоми, стрес, гіподинамія, санітарно-фізіологічні негаразди та перенавантаження. Ми провели аналіз стану здоров`я учнів нашої школи за останні п'ять років та визначили, що тільки сорок шість відсотків наших школярів здорові, а п'ятдесят чотири з них мають порушення здоров`я. Групи здоров`я наших школярів – це десять відсотків спец і звільнених, від сорока до п'ятдесяти – це основна і підготовча групи. Ми, ми провели роз-, ми провели аналіз серед розповсюджених захворювань серед наших школярів за останні п'ять років та виявили такі захворювання, як хвороби крові, ендокринні хвороби, розлади психіки та поведінки, нервові, хвороби нервової системи, хвороби очей, новоутворення, хвороби кровообігу, дихання та травлення. Але найбільш розповсюджене серед них – це хвороби очей, травлення та кістково-м'язової системи. Також ми детально дослідили захворювання очей. п'ятдесят один наш учень має міопію, шість відсо-, шість учнів мають короткозорість, чотири учні мають далекозорість та один учень має косоокість. А також ми детально провели захворювання кістково-м'язової системи. Наші учні мають плоскостопію, деформацію грудної клітини, сколіоз, викривлення носової перегородки, сколіотичну поставу. А, найбільше серед них це двадцять вісім учнів має плоскостопість, вісімнадцять має сколіотичну поставу та десять учнів має сколіоз.
А також ми провели анкетування, що, на думку наших учнів, найбільш впливає на стан їх здоров`я. Це такі фактори, як сутулість, недостатня фізична активність, тривале перебування за партою, великий обсяг домашнього завдання, неправильне харчування та дистанційне навчання. Але найбільш цих чинників – це дистанційне навчання, неправильне харчування та сутулість. Також ми розробили рекомендації. Рекомендації вчителям – це забезпечити на уроках умови для рухової активності, а також створювати в учнях мотивацію для того, щоб зберегти їх здоров`я. Для класних керівників ми зробили такі рекомендації, як проводити просвітницьку роботу з учнями та їх батьками, а також заохочувати дітей до правильного способу життя. Рекомендації учням так це налаштуватися на довге та активне життя, активно рухатися, дотримувати життєвих ритмів, набувати корисних звичок. Але в моєї роботи такі висновки, як ми провели аналіз стану здоров`я за, за останні п'ять років наших школярів та визначили, що тільки п'ятдесят чотири відсотки учнів мають проблеми зі здоров`ям, а сорок шість відсотків учнів наших здорові. За групами здоров`я в нас близько десяти відсотків учнів мають спец та звільнені від фіз-, від фізичних навантажень, а від сорока до п'ятдесяти відсотків наших учнів входить в основну та підготовчу групу. Найрозповсюдженішими захворювання серед наших школярів це є хвороби кістково-м`язової системи, хвороби очей та хвороби травлення. За результатами анкетування більшість учнів вважають, що найбільше впливає на стан їх здоров`я дистанційне навчання, неправильне харчування та сутулення. Працюючи над темою дослідження, дійшли, дійшли до висновку, що основою всього є здоров`я. Дякую за увагу!